Вечір, Україна говорить і показує Івано-Франківськ. Ми хотіли привіта- передати привітання одному маленькому хворому чоловічку, який чомусь подумав, що він знає ліпше за нас, як нам буде тут, без нього чи з ним. І тому, для того, щоб він черговий раз зрозумів нашу позицію, весь івано-франківський народ, який прийшов на той стадіон, і його делегували всі люди, які не змогли сюди прийти сьогодні, заспіває вам пісню, адресовану вам, шановний придурочний гномік. Три, чотири. Путін! Ла-ла-ла-ла! Путін! Ла-ла-ла-ла! Співай! Путін! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Путін! Ла-ла-ла-ла! Путін! Пісня має бути лаконічна, для того, щоб вона зразу заходила в мозок і моментально запам'ятовувалася. Шановна хвора людина з північної країни, я думаю, чотири куплети вас задовольнять. Якщо ні, ми вам запишемо ді ві ді і пришлемо в ваш блядський Кремль. Дякую.